Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Дорогожичі. Цей поїзд Варшавський метрополітен безкоштовно передав Києву. На знак подяки ми залишили деякі оголошення та написи польською мовою. Бажаємо приємної поїздки. The next station is Дорогожичі. Станція Дорогожичі. This station is Дорогожичі. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лук'янівська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Lukyanivska. Станція Лук'янівська. This station is Lukyanivska. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Золоті ворота. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Золоті ворота. Станція Золоті Ворота. Перехід на станцію Театральна. Будь ласка, не залишайте своїх речей. station is Change here for Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Палац Спорту. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Палац Спорту. Станція палац спорту. Перехід на станцію площа українських героїв. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. This Листейшен Sportu. палац спорту. for площа українських героїв. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Кловська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Кловська. Станція Кловська. This station is Klovska. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Печерська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Печерська. Станція Печерська. This station is Печерська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Звіренецька. The next station стешені звіренецька. Станці Звіринецька. Is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція видобичі. Будь ласка. Завчасно готуйтеся до виходу. The next station is видобичі. Станція видобичі. Автостанція видобичі, залізничні станції Видобичі, Видобичі Трипільське. Вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is видобичі. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Славутич. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The next station is Славутич. Станція Славутич. This station is Славутич. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Осокорки. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Osoкоorke. Станція Осокорки. This station is Osukourke. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Позняки. The next station is Posneke. Станція Позняки. This station is Posneke. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Харківська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The next station is Харківська. Станція Харківська. This station is Harkivська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч. Притулятися до розсовних дверей небезпечно. The next station is Вирлиця. Please exit on the right. Станція Вирлиця. Платформа праворуч. This station is Вирлиця. Please exit on the right. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Бориспільська. The next station is Бориспільська. Станція Бориспільська. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Червоний Хутір. Кінцева. Платформа праворуч. The next station is Please exit on the right. Кінцева станція Червоний Хутір. Платформа праворуч. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе.